Вами компанія «Автопарк». Нове надходження для вас. Це у нас Mitsubishi Outlander дві тисячі шістнадцятого року випуску. Автомобіль привезений з Канади з незначними пошкодженнями. А найголовніше це те, що в цьому автомобілі це трьохлітровий бензиновий двигун з повноцінним автоматичним, автоматичною коробкою передач. Е, На даний автомобіль можна ставити спокійно газ. Також е, повний привод. Тонована вона по задній частині, безключовий доступ по передній частині. Оригінальні легкосплавні диски, гарненька літня гума, е, громадніший просто е, величезний багажник. Далі у нас е, по задній частині текстильний салон, абсолютно без ніяких зауважень. Все дуже гарно, класно виглядає, світлостеля, люк, е, склопідіймачі для заднього ряду пасажирів. По передній частині у нас всі чотири склопідіймача, механічне регулювання водійського сидіння. Сидіння водія абсолютно без ніяких зауважень. шістдесят сім з половиною тисяч кілометрів пробігу, велика мультимедіа, двозонний клімат-контроль, автоматична коробка передач. Е, Подключаємо повний привод подогріву переднього ряду сидінь. Автомобіль знаходиться у нас в автосалоні на Сумській два, тому запрошуємо вас на перегляд. Авто можна придбати в кредит, лізинг, також за готівковий розрахунок. Чекаємо вас щоденно з дев'ятої ранку до восьмої вечора.